Першими, хто здогадався, що Земля має форму кулі, ну, майже кулі, були древні греки. Північну частину Землі вони назвали Арктика. Арктос, що з грецької означає ведмедиця, Арктікос означає те, що перебуває під сузір'ям Великої Ведмедиці, тобто північні території, які лежать прямо під полярною зорею та сузір'ям Великої Ведмедиці. А от те, що навпроти півночі, називається Антарктика, і в перекладі із грецької означає навпроти Арктики, тобто те, що навпроти півночі. Якщо ви хочете дослідити цей далекий континент, то ми вам допоможемо. Тож, гайда в Антарктиду. Антарктида – найхолодніший континент, через що її називають королевою холоду, безлюдним континентом, краєм землі. Це останній материк, який відкрили, і це єдиний материк на планеті, весь процес дослідження якого докладно задокументовано, від плавань Джеймса Кука до сучасних аерокосмічних зйомок. Першим досяг Південного полюса норвезький полярний мандрівник і дослідник Руаль Амундсен 14 грудня 1911 року. На місяць пізніше, 18 січня 1912 року, полюса досягла група, яку очолював Роберт Скотт. Довгий час уся інформація, яку збирали дослідники, залишалася розрізненою та невпорядкованою. Ось так зображено регіон Антарктики на карті 1906 року. Це детальна карта Антарктиди, яку склав у 1912 році Август Петерман, талановитий німецький географ, картограф, учень Генріха Берггауса. На цю карту він наніс всю відому інформацію, яку зібрали на той час численні антарктичні експедиції. У центрі він помістив Антарктиду. 13 вставних карт оточують основну карту. На них нанесені навколишні острови. Скажімо, ось детально зображений Антарктичний півострів. Мова карти німецька. Це була фантастична робота. Неподалік Антарктичного півострова на честь Петермана названо невеликий острів, який одразу навіть не помітиш серед льодів Антарктики. На континенті заборонена будь-яка господарська діяльність. Виняток із цього правила був зроблений лише один раз заради відомого полярного дослідника Роберта Скотта. Для постаменту пам'ятника Скотту була видобута в Антарктиді брила білого мармуру. Статуя встановлена у місті Крайстчерч у Новій Зеландії.
Ще в Антарктиді немає населених пунктів, міст чи сіл. Ніхто не живе в Антарктиді постійно, єдині мешканці – тимчасові дослідники та мандрівники. Це карта, на якій позначені наукові дослідницькі станції. В Антарктиді багато дослідницьких станцій, приблизно 115, які розкидані по континенту. Погляньмо на найцікавіші станції. Станція Амундсен-Скотт знаходиться поблизу Південного полюса. Погляньмо на неї на фото на карті Google Streets. Спочатку ця станція була побудована точно на географічному Південному полюсі, але льодовик, на якому вона стоїть, рухається, тому й станція з часу заснування від'їхала від нього вже на пару сотень метрів. З тієї ж причини позначку, яка вказує на справжні координати 90 градусів південної широти, весь час приходиться поправляти. Саме у цьому місці виходить та вісь, навколо якої обертається наша Земля. Довгота полюса геометрично не визначена, в разі необхідності вона може бути вказана як 0 градусів. На південному полюсі всі напрямки вказують на північ, тому й прив'язуються до гринвіцького нульового меридіана. На станції досліджують стан чистоти повітря. Через це поблизу станції є ділянка, де не можна їздити техніці із двигуном внутрішнього згоряння. Показники мають бути дуже точні. На цій станції ще й спостерігають за зорями, адже тут є своя обсерваторія, 10-метровий телескоп. Встановили його у 2007 році, щоб спостерігати за дуже далекими галактиками. Географічне положення обсерваторії має свої переваги. А на глибині більше 2 кілометрів є нейтринна обсерваторія Ice Cube, крижаний куб, найбільший нейтринний телескоп у світі. Тут досліджують нейтрино, такі елементарні частинки. Є в Антарктиді й український прапор. Академік Вернадський – єдина українська антарктична станція, розташована на острові Галіндез, за 7 кілометрів від західного узбережжя Антарктичного півострова. Ходімо на віртуальну екскурсію по цій станції. Станція заснована в 1947 році як британська станція Фарадей. У лютому 1996 року вона була передана Україні та перейменована на честь видатного українського вченого академіка Володимира Вернадського. Станція працює постійно як метеорологічна та географічна обсерваторія. Зараз на станції працює 12 осіб, 7 науковців, 3 інженери, лікар та кухар.
Ще одна цікава станція – станція Мак-Мердо. Це найбільший дослідницький центр Антарктиди, розташований на краю острова Росса. По цій станції можна погуляти віртуально. Нагадуємо, посилання на цю станцію на картах Google нижче в описі під відео, тож ви можете самостійно більш детально все тут роздивитися. За 32 кілометри від станції знаходиться вулкан Еребус, найпівденніший діючий вулкан на Землі. Вулкан Еребус знаходиться на перетині розломів земної кори і є одним із найактивніших вулканів планети. З цих розломів періодично відбуваються потужні викиди глибинних газів, зокрема водню і метану, які, досягаючи стратосфери, руйнують озоновий шар Землі. Мінімальна товщина озонового шару часто спостерігається над морем Росса, де знаходиться вулкан. За озоновим шаром дуже уважно спостерігають науковці, усі дані у відкритому доступі, тож ми маємо змогу оцінити стан озонового шару над Антарктидою у будь-який час, кожного дня тижня, а також прослідкувати зміни, починаючи із 1979 року. Ослаблення озонового шару посилює потік сонячної радіації на Землю і викликає у людей зростання числа ракових захворювань шкіри. Також від підвищеного рівня випромінювання сонячної радіації страждають і рослини, і тварини. Антарктика – це зона, яка не входить до жодних національних юрисдикцій і регулюється виключно міжнародною угодою. Жодна країна світу не володіє хоча б одним квадратним метром території Антарктиди, але такі спроби були. Ось карта територіальних претензій різних країн світу. Свої територіальні претензії в Антарктиді колись заявили ряд країн. У 1959 році було підписано договір про Антарктиду чи Антарктичний договір, міжнародну угоду, мета якої забезпечення наукових досліджень і збереження миру на території Антарктики. У ньому зазначено, що Антарктида не належить жодній країні і повинна залишатися природним заповідником, що присвячений миру та науці. Протокол забороняє будь-які заходи з метою видобування мінеральних ресурсів, крім необхідних для наукових досліджень. Утім, термін дії протоколу обмежений. 2048 року договір мають переглянути.
Антарктичний льодовиковий щит є найбільшою масою льоду на Землі. Близько 80% усієї прісної води Землі знаходиться в антарктичному льодовиковому щиті. Але лід там не стоїть на місці, він тече, повільно, але постійно. Сила тяжіння невтомно тягне його до моря, де він потім пливе по воді, відколюючись від льодовика та утворюючи гігантські крижані брили – айсберги. Ось карта швидкості та напрямку руху льоду. Чим червоніша ділянка, тим швидкість льоду на ній більша. Найбільша швидкість, яка колись була зафіксована, швидкість зісковзування льодовика Туейтса, яка становить приблизно 11 метрів за добу або майже 2 кілометри за рік. На цій карті він не зображений, тут показані найбільші шельфові льодовики. Шельфовий льодовик – це продовження льодовикового щита або льодовика, що прямує до узбережжя й далі до океану. Морський лід утворюється в воді і набагато тонший шельфового. Від шельфового льодовика відколюються величезні брили льоду – айсберги. Близько 90% об'єму айсберга знаходиться під водою, а лише 10% над поверхнею. Течіями вони заносяться на морські шляхи і є великою небезпекою для судноплавства. Айсберг може легко пошкодити судно. У листопаді 2007 року поблизу південних Шетландських островів зазнав катастрофи круїзний лайнер «Експлорер». Він зіткнувся з гігантським айсбергом і отримав пробоїну. На щастя, обійшлося без людських жертв. 100 туристів і 54 члени екіпажу були вчасно евакуйовані на надувні плоти. Судно пішло на дно через 20 годин після пошкодження. Антарктида вкрита товстелезним шаром криги, тому вона найвищий континент Землі. Середня висота поверхні континенту над рівнем моря становить понад 2 кілометри, а в центрі континенту висота сягає 4 кілометрів. А ось так би Антарктида виглядала без криги. Посилання на цю сторінку на сайті НАСА також шукайте внизу, серед інших лінків у описі під відео. Таке моделювання дає більш чітке уявлення про крижаний щит Антарктиди, про його товщину від крижаної поверхні до нижньої породи, динаміку змін. Антарктида відіграє велику роль у формуванні клімату Землі. Дослідники використовують різні методи, щоб зрозуміти, як Антарктида реагує на зміни клімату, але брак інформації про товщину льоду та гірські породи, що під льодом, ускладнює цю роботу. Тепер вчені отримали нову детальну карту холодного континенту. Також це допоможе майбутнім дослідженням антарктичного крижаного покриву.
Сподіваємось, вам сподобалась наша віртуальна екскурсія по найхолоднішому континенту Землі. Виявляється, хоч Антарктида і величезна пустеля, покрита льодом, та вона повна таємниць. Крижаний континент – це не тільки пінгвіни і екстрім, це насамперед наука, яка має глобальне значення. Доступ до невичерпного джерела прісної води, морських біоресурсів і цінних мінералів. Також обов'язково підпишіться на наш канал та ставте лайк відео. Так ви не пропустите наш черговий випуск, де ми знову відправимося у нову цікаву пізнавальну подорож по нашій планеті. Перегляньте ще одну нашу віртуальну подорож. До зустрічі, бувайте!